Арочний місток належить до старовинних влаштувань парка. І, власне кажучи, він пов'язаний з тим островом, який тут існував. Ну, зараз вже ми говорили про те, що це вже не зовсім острів, ну, тим не менше. І от, власне кажучи, він цікавий тим, він реставрований, тобто ці металеві частини вже були відлиті при реставрації після Другої світової війни. Але сам місток, його основа, в принципі, старовинна, вона збереглася ще з тих часів. Він потрапив на багато малюнків, які, скажімо так, замовлялися різним художникам, власниками парка. І важливо те, що, проходячи цим містком, ми, власне, робимо перші кроки до раю. І коли ми його перетинаємо і ступаємо тут, то, власне кажучи, ми і стаємо, робимо свій перший крок в раю.